Продовжується проект «Інсайт». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І сьогодні ми зараз поговоримо із відомими нашими вінницькими музикантами. Це Олексій Шитов, поет, музикант та волонтер, та Віталій Левицький, музикант та співак.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Я зараз не буду говорити, в яких гуртах ви брали участь і берете зараз участь. Так, ну, можна сказати, що сьогодні ми говоримо про новий проект, який нещодавно був представлений для наших глядачів, для всіх глядачів, слухачів, проект «З міст» від ОШ і The Butcherzz. ОШ, відповідно, Олексій Шитов, так, і The Butcherzz, відповідно, Віталій Левицький. Я хочу поговорити про цей проект сьогодні, так, тому що він дуже крутий, ми його сьогодні обов'язково послухаємо, побачимо зміст, він про нас всіх, він про нашу реальність, він про, як ви говорили, біженців, так, про переселенців, про те, як на нас вплинула війна.
Так.
Отже, давайте ми почнемо з Олексія. Пане Олексію, з чого вас зародився? Я знаю, зародився цей проект. Я знаю, що ви дуже активно включаєтесь в волонтерську діяльність, так, ви дуже активно підтримали переселенців під час отих перших місяців Великої війни.
Є таке.
Як народилось у вас рішення написати цю пісню?
Ну, в нас дійсно був прихисток, команда однодумців, яка займалася прийманням біженців. Ну, вони приїжджали, ночували, там, може, день-два і їхали далі.
І їхали далі.
Це продовжувалося ось 24-го все почалося, і 25-го в нас вже були перші люди, і до кінця серпня 2022 року.
Як вони знали, що до вас потрібно попасти?
А соціальні мережі.
Угу.
Ми просто опублікували в Інсті, в Facebook кожний, і, ну, телефони стали розриватися. І так ми порахували десь 1678 за цей час людей, отак, тільки через нас, тому що Вінниця якраз транзитне місто по дорозі на Західну Україну, і порахувати скільки через Вінницю, через цих волонтерів, тому що дуже багато людей цим займалося, ну, дуже важко.
Угу.
А текст з'явився, ну, я чесно кажу, я хотів написати щось містичне, таке ліричне, типу там от Жадани Каданов ріка, і я якраз сидів на березі річці, і донька поруч спала в колясці, сонячний день. Я почав писати, і пішло, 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 поїхало, і це було цього літа, тобто як ці всі враження, вони вийшли в текст.
Ну, як кажуть, перетравились і...
Ну так, да, це як психотерапія така якась своєрідна.
Угу, угу. Ви швидко написали пісню?
Ну, за годину. Тобто я просто сидів в нотатках на телефоні, раз, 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 потім поправив, і текст з'явився.
Угу.
Потім я придумав основу мелодії, там гітарний програш, і поняв, що все, я вперся в стелю, і треба шукати компаньйона, який може зробити, ну, так би мовити, продюсера, тобто людина, яка почує і зробить так, як вважає за потрібним. І я обрав серед багатьох знайомих, хто міг би це зробити, саме Віталія, тому що я відчував, що він це зробить. Я йому віддав текст, показав мелодію, сказав: все, що ти чуєш, все, як ти бачиш, я приймаю будь-який розклад, от все, що буде, я тільки за.
Віталій, Олексій все дійсно прийняв чи вносив свої правки, те, що ви зробили?
Ну, правки як такових не було, так, просто побажання, дуже такі міні побажання, а в цілому то йому дуже сподобалось, і я дуже радий, що я виправдав його сподівання.
Точкою. Угу.
Да, це було дуже круто.
Це ви з літа працювали, так, вже, по суті, чи вже з осені?
З 1 жовтня.
З 1 жовтня.
1 жовтня ми зустрілися, отак обмінялися, ну, я надав інформацію, і через місяць Віталік мені скинув демку, я послухав і там все, в студію, побігли писати вокали, ще інструменти вже набіло, як то кажуть, писати і працювати.
Угу. Угу. Тобто ви написали текст, Віталій вже, відповідно, написав музику, да, до цього?
Так, так.
Ну, Віталій виступив якби аранжувальником, продюсером, саунд-продюсером, щось таке.
Угу.
Тобто
Да, і другим співаком.
ну і трошки поспівав. А від Олексія це була основна мелодія і повністю текст. А від мене вже аранжування, всі інструменти, партії, це все. Компонування в єдине ціле, ну і трошки мого вокалу також. Олексій мені виділив, так би мовити, частинку пісні.
Як такий заохочувальний приз, так,
Ні,
Так.
за роботу.
Віталій пропонував, щоб я повністю взяв на себе вокал, але я подумав, що буде набагато круче, якщо ми вдвох це зробимо.
Я вам серйозно кажу, вийшло значно круче. От то дійсно було круто, текст вражає, музика вражає, виконання вражає.
Дякую.
Я говорю абсолютно без того, що ви в мене тут в студії, я можу щось хороше сказати.
Дякую.
Ні, мені дуже дійсно сподобалось, і сьогодні наші глядачі, слухачі теж почують, побачать, як це насправді вийшло.
Дякую.
Хто перший вас послухав? Ну, перед презентацією, звісно, у вас є ж свої критики, так, яким ви теж показуєте те, що ви зробили.
Ну, в мене я показав дружині, і, в принципі, все. Більш нікому.
Це аналогічно, просто показав дружині, вона там трошки поплакала. Я зрозумів, що значить текст чіпляє, і більше, в принципі, нікому.
Ви перероблювали текст, як писали? Ну, перша версія була...
Додав в кінці 4 рядки там в коді пісні, тому що вже там, коли ми ходили в студію, я щось переслухав і був такий в мене дуже поганий настрій. Я подумав, що виходить дуже тяжко гнетюча атмосфера, і треба трошки її розрядити, якось трошки витягнути.
Угу. Угу.
І вдалося. Також ось просто в машині 4 рядки, і я бачу, що вже на трошки ми вилітаємо з депресухи.
У нас такий, знаєте, сьогодні теж прем'єра, тому що ми говоримо про цю пісню, а вона буде наприкінці програми. І я от теж, коли слухав, ну, давайте будемо ділитися сьогодні враженнями, і я буду як слухач і глядач ділитися своїми враженнями. Я коли її слухав, я думаю, так, щось потрібне життєстверджувальне, ну, під час перегляду, так, і оця от кода дійсно, так, вона стала тою життєстверджувальною такою нотою, яка от все в нас буде добре, ми все одно переможемо і все одно життя в Україні налагодиться. Як взагалі війна, повномасштабне вторгнення вплинуло на творчість?
Давай ти розкажеш.
Давайте, Віталій.
Ну, творчість, якщо брати так взагалі, то дуже багато патріотичних пісень і по радіо, і по телебаченню, це дуже добре. Ну і то, що російськомовна, російська музика зникла з ефірів, з інфополя, це дало змогу молодим українським продюсерам, співакам, авторам просунути свою музику, показати глядачам. Тобто війна – це дуже погано в будь-яких моментах, але вона дала можливість от таким творчим людям проявити себе.
І як виявилося, скільки у нас талантів.
Дуже багато, дуже багато, так.
Ну, так. На жаль, ну, є таке явище. Я пам'ятаю, в цьому ефірі в минулому році лунала ось ця фраза стосовно Байрактарщини, но Байрактарщину її одразу чути.
Угу.
Тобто, коли людина пише, так, треба написати якусь пісню і там «Русня, тримай удар!
Угу.
Зараз вдарить Байрактар!» Ну, це понятно, типа ок, це просто заради хайпу.
Але воно заходить теж. Воно має свого слухача, воно на телефонах чути, на рінгтонах.
Ну, так. Ну, тому що це все воно так чи інакше підтримує. Навіть якщо це, ну, написано заради хайпу, все одно комусь воно зайде, і це чудово, тому що воно як, ну, підставить плече в важкій ситуації.
Угу. Але Байрактарщина все одно вона потихеньку зараз як от зникає.
Ну, як все таке явище.
Ну, її стає менше. Її стає менше.
Як все тимчасове, як все, що робиться заради хайпу, воно росте, потім зникає.
Як от особисто на вас, пане Олексію, я хочу нагадати, що в нас сьогодні ОШ і and The Butcherzz, ми говоримо про проект «Зміст». Олексій Шитов, поет, музикант та волонтер, та Віталій Левицький, музикант, співак, саунд-продюсер. Я більше не буду говорити, тому що ще багато регалій.
Олексій, як от особисто на вас вплинуло повномасштабне вторгнення? Зрозуміло, що ви почали працювати більше руками, допомогою, так, а от на вашу творчість?
Ну, да. Ну, в мене до війни української мови в моїй творчості було, ну, може, 2%, на жаль. Після 24-го я зрозумів, що все, що було російською мовою, як би я не любив ці свої там вірші або пісні, я їх сам для себе навіть фізично не можу виконувати.
Угу.
Вони встають отут і, ну, не виходять <laughs> далі в горло, так би мовити.
Угу.
І я поступово-поступово перейшов на творчість українською. Сподіваюся, що на цьому я не зупинюся і воно буде продовжувати.
Це перший ваш такий проект за 2 роки? Зміст.
Навіть більше, в 16-му році в нас була спільна робота з Глібом Володимировим з гурту «Редів». Ми записали також пісню українською для військових. І з 16 по 24 нічого і не було.
Угу.
Віталій, от розкажи, як на тебе вплинуло.
Ну, війна впливає в будь-якому випадку погано, а якщо казати про творчість, то в мене взагалі був дуже довга перерва, більше 10 років. Тобто до 12-го року я займався музикою, активно грав там в різних гуртах, потім зав'язав, як то кажуть.
Угу.
От, а в 2021 році, в кінці 21-го року, я якось щось мене нахлинуло, повернувся, можна так сказати, до написання пісень і заснував свій новий проект The Butcherzz. До речі, або The Butcherzz, або The Butcherzz, точно ніхто не знає, якщо є в нас філологи на зв'язку, хай підкажуть.
Бучерс, правильно, да? Я кажу Бачерс.
От, ну це не важливо. Почав писати пісні, тоді ще російською мовою, але вже тоді максимально русофобські. Тобто якось це нагніталася атмосфера, що от буде війна, там Росія, там наступає, щось там, якось воно так в інфополі впливало.
Угу.
І я вирішив написати пісню максимально русофобську, але російською мовою. Потім почалась, я випустив цю пісню буквально за місяць до війни. Почалась війна, і вже впродовж перших місяців війни я записав ще дві пісні російською мовою, теж максимально русофобських. І потім я зрозумів, що ну, щось не то.
Не те.
Треба от співати дійсно українською, переходити на українську мову в розмові, в побуті, в спілкуванні, ну і, само собою, в написанні пісень. І вже з тих пір всі пісні українською, є буквально пару англомовних.
Угу.
Тобто основна маса української мови.
Не хочу спойлерити, але мені здається, що це ваш не останній спільний проект.
Ну, дай Бог, дай Бог, я буду тільки радий, тому що, ну, це дуже круто, коли ти знаходиш людину, якої ти повністю довіряєш.
Побачимо.
Так от, як я казав, що і в 16-му році з Глібом було, що я акустична гітара і вокал з текстом, все.
Хотілося б, ну, тоді я сказав, хотілося б там рок з акустичною гітарою. Круто, він все зробив. Тут взагалі все, що хочеш. Тобто, якщо якби Віталь зробив повністю там електроніку, я би сказав, о, круто, там, чук-чук-чук, повністю електроніка.
Угу. Угу.
Ну, це чудово, коли ти знаходиш людину, якій ти можеш довірити там ось свої такі, дитину таку, да, от, текст.
Стиль, в якому ви виконували, для вас це експеримент, чи ви вже його обкатували, такий стиль?
Ну, якби там, я намагався.
Угу.
Ну, але про стиль, давай, розкажи <laughs> про стиль.
Ну, в принципі, цей стиль відповідає стилю мого теперішнього проєкту. Такий помість рока і репа, і трошки електроніки, щось таке от. Тобто, в принципі, цей трек мені близький по стилю. От. А для Олексія, я так розумію, це експеримент вдалий.
Да.
Так що я думаю, що він буде продовжувати йти по цим шляхом.
Дуже органічно виглядав в якості виконавця, так, в такому стилі.
Да.
Дякую.
Щодо проекту «З міст». Бачите, як «Зміст» він просто...
Ну да.
Я спеціально роблю паузу, щоб було зрозуміло, «Зміст». Де ви його знімали? Що це за локація?
Це Літинський кар'єр. Скільки там? 40 кілометрів, там, здається, від Вінниці.
Угу, угу.
Колись ми там гуляли з сім'єю, там фоткалися, і ось коли вийшла ідея, що давай знімати кліп, я одразу скинув Віталіку і Євгену, який виступив відеографом, фотки, і кажу, ось є таке місце. І вони сказали, там все, лайк, підписка.
Заходить, да?
І я там поїздив, домовився з керівництвом, бо там же ж техніка безпеки і все таке інше.
Репост. Так, так.
І все, ми приїхали і там зняли.
А скільки ви знімали його? За день не встигли?
Ну, світловий день, да, зранку і до, ну, зі скільки там, з 10
Угу.
Десь з 10-ї години, ну й поки не почало темніти, да, цілий день дуже холодно було, але ми витримали, да, це все діло.
до 17 десь. Да, дощик <laughs> там був.
Це ж сніг був тоді, ну, в кліпі. В кліпі був сніг.
Ну, да, лежав сніг, а зверху падав дощ, і коли ми там піднімалися наверх, то там було дуже холодно, бо ще й вітер.
Угу. Ну, я дощу не помітив, коли дивився.
А ми в дощ паузи робили, тобто він коли там притихав, ми давай бігом, да, давай бігом встали і працюємо.
Щоб камеру намочити, то робили.
Ваша спільна дитина, «Зміст», так? Яким ви бачите майбутнє цієї дитини?
Хотілося б, щоб цю роботу побачило багато людей, як можна більше, і хотілося, щоб вона тих людей, які себе пізнають в цій пісні, якось підбадьорила, що дійсно надія є, Так що майбутнє, світле майбутнє, як то кажуть.
Отим людям, які жили у вас, так, от весь цей період, ви ж, ну, все одно маєте з кимось хоча б якісь контакти, так?
Мгм. Да, в мене в телефоні дуже багато їх телефонів, все зберіглося, вони мені там підписані всі окремо, тобто там перший буквений індекс Ш, тобто школа, бо у нас в школі був прихисток, і коли вийшов кліп, я всім написав, що ось пам'ятаєте, і ну я не знаю, ну там більше 50, певно, контактів ось зберіглося, тому що ну телефонна книга, вона обмежена, багато просто записувалося там в зошиті.
Так.
І всі написали, що да, пам'ятаємо і обов'язково чекаємо, що коли назад, ну ті, хто ще не повернувся до своїх домівок, то ті поїдемо обов'язково через Вінницю і обов'язково зустрінемося.
Реакцію ви знаєте їхню на кліп? Вони ж бачили кліп?
Ну, багато написали, що плакали. Дуже багато, але все рівно вони дякували. Тобто ніхто не написав, що там, блін, на що це ти нагадав, ми не хочемо це згадувати. Вони всі пам'ятають все, і тим паче, що під час, саме особливо під час початку повномасштабної війни, дуже багато людей відкрили для себе те, що люди незнайомі поруч, вони відкриті і вони готові надати допомогу.
Угу.
І це дуже цінно. І ми всі пам'ятаємо про це, що цей там хмурий дядько або хмура тітка, яка там поруч десь живе, вона може там, якщо щось станеться, вона тобі останній хліб там свій принесе, щоб ти не помер з голоду. І це дуже круто, що ми тепер знаємо, які ми є насправді.
Бо ми такі, бо ми українці, і ми маємо один одного підтримати, тому що виходу іншого у нас немає, ми маємо відроджувати свою країну, ми маємо з нею максимально боротися.
Так.
Я дуже вам дякую, що ви знайшли час, що прийшли на наш ефір,
Дякуємо вам.
Дякуємо.
розповіли про проект «Зміст», і я з величезним задоволенням зараз ми його поставимо, попрошу нашого режисера, щоб його поставив. І я хочу нагадати, що сьогодні з нами в студії був Олексій Шитов, поет, музикант та волонтер ОШ, та Віталій Левицький, музикант та співак The Butcherzz. Butcherzz чи Butcherzz? Ми якось так і не домовились з вами. The Butcherzz або The Butcherzz, кому як подобається.
Хай най буде, най буде.
Так, і ми говорили про їхній спільний проект, і сподіваюсь, це перший, сподіваюсь, не останній, «Зміст». Отже, дякую вам. Проект Інсайт завершується, але завершується дуже класним кліпом, класною піснею.
І вам дякуємо.
Послухайте її і зустрінемось вже завтра. На все добре.
Жили собі жили, раділи і тужили, кохали і кохалися, нічим не переймалися, ростили дітей, доглядали за батьками, частували гостей та співали вечорами. Думали, що завжди так буде, що все так, як є, і так має бути, та прийшов цей навіки проклятий лютий, та ніяк не піде, ніяк не піде. Тікали з міст під бетонний міст, у зимовий ліс. Тікали з міст, якщо маєш хист, відшукаєш зміст. Падай і повзи, якщо чуєш свист. Мамо, розкажи, фотки покажи, як все почалося і чому сиве волосся, як тікали не люди, а налякані створіння, зі сльозами із землі вириваючи коріння, як молилися на станціях плацкартні вагони, як співали у метро переповнені перони, як горілий чорний сніг на воду топили, як з'являлись у дворах братські могили, як ховали дітей від непрошених гостей, від нелюдей, від скажених звірей, від нащадків Петра, Катерини, Лізавети, від нащадків Достоєвського і великого поета. Тікали з міст під бетонний міст, у зимовий ліс. Тікали з міст, якщо маєш хист, відшукаєш зміст. Падай і повзи, якщо чуєш свист. Тікали з міст під бетонний міст, у зимовий ліс. Тікали з міст, якщо маєш хист, відшукаєш зміст. Падай і повзи, якщо чуєш свист.
Тікали з міст під бетонний міст, у зимовий ліс. Тікали з міст, якщо маєш хист, відшукаєш зміст. Падай і повзи, якщо чуєш свист. Тікали з міст під бетонний міст, у зимовий ліс. Тікали з міст, якщо маєш хист, відшукаєш зміст. Падай і повзи, якщо чуєш свист. Розкидано тут, розкидано там, по чужим хатам, по глухим кутам. Посадки, блокпости, гуманітарні коридори, шлях від черги з автомату до черги до кордону.
Рава, Ягодин, Шегині, Краківець, на узбіччях терикони із розбитих сердець.
Все перемішалося, обойми та обійми. Ми не будемо ніколи більше гратися у війни.
Біжи, біжи, жити спіши, пиши частіше, дітей бережи.
Піший перехід, селфі на згадку.
Діти мають пам'ятати обличчя татка. Русня може забрати твій дім, скалічити або вбити, але в будь-якому випадку наш дух продовжує жити. Наше багатство, наш скарб, то є ми самі. Як би там не було, весна неодмінно настане.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.